Губка Боб, Черепашки Ніндзя, Аватар, Три богатирі та багато інших олдових мультів, які залізли в нашу душу. Багато із них вже не випускаються, але натомість випускають таке. Ті мультфільми дали нам частку, яка і до сьогодні в нас є. От я в дитинстві завжди хотів бути як Ілля Муромець із Трьох богатирів. Завжди хотів мати такі банки, грудак, спину і доброту. По суті, мультфільми — це кіно, з якими ми поринаємо в дитинство. Почуваю себе таким дорослим. Мультфільми робляться з графічної або об'ємної анімації. Графічна — це коли намальовано, а об'ємна — коли це щось таке, до чого можна торкнутися. Я певен, що майже всі люди ностальгують за тими часами, коли вони дивилися свій старий та класний мульт і раділи, і сміялися разом з кимось. Старі мультфільми переробляються через то, що вони старі. Та ми знаємо, що нове не замінить старе. Я так обожнював, коли Патрік видавав свої тупі слова, а Губка Боб. А Губка Боб є Губка Боб. Прекрасні були часи. А чи варто дивитися мультфільми? Конечно, да! Одна серія Лунтика точно не завадить. А навіть навпаки, дасть гарний настрій на цілий день. Першим мультфільмом в світі є Фантасмагорія. Це мультик, який зробив француз Еміль Коль. Якщо що, ім'я Еміль. Прем'єра цього шедевру відбулася в Парижі 17 серпня 1908 року. А всі ж знають, що таке Дісней. Дісней — це компанія по створенню мультфільмів. Так от, перший діснеївський мультик називався «День Аліси на морі» 1924 року. Діти, яким до 13 років, не відчують вже того, що відчували ми. А зараз хвилинка ностальгії.
Хто перший Фло?
Тут хтось хоче просто підстригтись без балачок.
Мені не потрібна розмова. Просто мовчки послухай про невдаху, за якого я вийшла.
А знаєте, скільки заробляють з одного мультфільму? 100 мільйонів доларів. Це не точна цифра, може бути більше, може бути менше, але факт є фактом. 100 мільйонів доларів. У 2022 році найкращими мультфільмами вважаються «Посіпаки», «Монстри на канікулах», «Я панда». Добре, це непогані мульти. Навіть прикольні. Україна створила теж багато мультфільмів, такі як «Котик Папірник», «Три паньки», «Енеїда», «Кривенька качечка», «Богданчик і барабан», «Козаки», «Коза Дереза», «Микита Кожум'яка». Мощно. Фух. Тож, ну ж бо дивитись мультфільми.